Чао! Всім привіт! І сьогодні ми будемо грати в Avatar Creator. І ми беремо тіло спочатку. Давайте візьмемо жіноче чи таке. Ні, давайте візьмемо краще жіноче. Так. Заходимо в ізбране. У мене тут, подивіться, яке я сохраняла. Зараз. Так. Тут у мене хом'як та заяць були на создавання. Так. Так, недавній. Напевно, беремо це, ці уші та це лице. Вуха. Вуха. Не уші, а вуха. Так, треба ось це підборіддя прибрати, а знімаємо голову. Так. <laughs> Так звучить смішно. Знімаємо голову. Так. У мене ще таке є. Зараз ми одягнемо те, ось це. І одягнемо це, знімемо спочатку, а потім не це мені потрібно. Потім ми попробуємо різні веснушки. Якщо я не так, то пишіть в коментарях, як вони називаються. Правильно, веснушки це не веснушки, як вони. Так, давайте одягнемо це. І треба зняти це ось таке, але воно занадто якісь голубі очі, очі. Не глаза, а очі. Так, напишіть, хочете ви чи з таким скіном, тобто з голубими глазами, чи з жіночим, ось це лице я радужне, райдужне лице це. Так. Беремо, починаємо з волос. Так. Давайте зробимо недавно создані. Ой, тут всі off-sale. Зараз ми приберемо off-sale. Так, це, напевно. Ні, це максимальна ціна. Так. Предмети.
Розпродаж. Не в розпродаж. Так, ось такі в мене, які не подобаються. О, дивіться, які ще є. Мені сподобалися. Ось такі ніжні. Я їх відмічу і піду в актуальне. Звичайно. Так. Ось таке ще є. Це в нас дуже тут погано. А я, напевно, те теж не відмітила. Ну, добре, вони недавно создані, їх так не треба так шукати. Так. На жаль, це в избранное. І йдемо избранное. В избранное. І в мене тут є таке. Ось такі ще волоси. А вони мені більше подобаються. Але мені трішки більше подобається, які рожево-чорні. Рожево-чорні, вони. От мені подобається така гамма рожево-чорна. І ось. У мене тут ніяких таких ще немає. Так. У мене тут навіть хом'як. Baby Dance. У мене будуть Roblox, я її куплю першою. Бо Baby Dance це уважаемый. Хто у нас уважаемый? Останнім був уважаемый создатель, але у нас буде уважаемый динозавр. Так, які у мене є тут. Які тут гарні, не дуже якісь всі гарні. Може мені поиск щось написати. Кстати, воно не соглашається брати по-російськи, тож я беру по-українськи, по-українськи, тьфу. По-російськи, українськи вона не бере, вона бере тільки по-англійськи. І все. Російське. Чому я сказала російське? Так. Так. У мене тут ніяких гарних ще нема. О, дивіться, які. Я, напевно, їх і оставлю. Я не просто не хочу міняти на якісь ще. Тож я Беру. Так, это пришки. Воно повинно бути стрижки. Що таке пришки? Тут якісь. Це прикольно, але воно мало лоб закриває. Ну, більше там, ну, більше йде до затилку. Ой, а ось таке мені подобається. Я навіть далі не буду листати, хоча тут є прикольні, але я їх не хочу брати, бо мені ця дуже сподобалась. Так, беремо брюки. Дивіться, в мене є так, ось це мені подобається. Я, напевно, це і візьму, бо так. Вибачаюсь. Звуки странні. Воно мені подобається. Воно мені подобається, тож я його і беру. Воно мені не подобається тим, що це топік як. То топік, тож через це мені приходиться шукати якусь кофтинку, бо мені бантик дуже подобається, але топік. Ну, в топіки. В топіці. Чи як це? Напишіть теж в коментарях. Так. Ми йдемо так. Тіло анімації. Так, пакети анімації. Так, друзі, давайте не будемо брати моє перше, в якому я ходила. Я не хочу його брати. Воно мені не сподобалось. Це такий тестовий раунд був. Тоді я таке сказала. Ось це я не буду брати. Ось це воно, ось воно. Я не буду його брати. Тож давайте візьмемо, наприклад, ось це. Бо мені то за 80 робоксів стильний набор анімацій. Мені не подобається, а ось стара <laughs> школа прикольна. Old School вона називається. То мені дуже. Зараз я це зроблю. Пошукаємо ми за 5. Ну, це мінімалка. Ну, бо free мені не потрібно. Я не хочу free, щоб все було. Я така, а що мені брати? Бо free воно не гарне. А так, щось.
Так. Тут. Давайте в шляпах хоча б приберемо free. Так. Що у нас тут? Ду-ду-ду-ду-ду. Тут нічого цікавого немає, ці сережки ні. Ну, дивіться, які вони. Не дуже. Мені б не такі вуха. Це не. Мені б не такі великі вуха, як у ельфа. Сережки. Щоб вони були подалі. Так. Ні. Ось вони тут не дуже, не дуже, не дуже мені не подобається, але я подивлюсь, які в нас тут. Ніяких цікавих. О! Кудрімот. Кетнеп. Кетнеп він. Уши ельфів. Це уши ельфів, так. Ельфові уши, вуха. Вуха. Так. Так, ось такі роги мені подобаються. Але не подобається. Логіка. Лайк. Давайте не black все таке, а pink. Сюди не хватає якогось. Так. Так. Ось таке прикольно, але воно велике, воно об'ємне. Ну, воно велике. Так. Тут дивіться, тут, по-перше, ось таке, а це free.
Ну, buy, якщо free, то buy. Чому? 2299, 450 робоксів. Ні-ні-ні, ні, ні. Так, ось таке ще прикольно, але ні. Ні, не дуже. Так, яке ще тут є? Тут є ось таке. Ось таке ще. Це розове блестящий рол. Прикольно.
Перший день моєї роботи в компанії. Не можу дочекатися, коли звільнюся за 2 роки і буду заробляти більше грошей. Це місце. Але ж я отримала 50 тисяч гривень на місяць. Я ні за що не
Так. Всі. Так. Зараз я подивлюся, подумаю, як вам показати, що. Бо я поки дивлюся.
У мене вже є своя команда з 10 людей. І я заробляю 80 тисяч гривень. Привіт, подружка. Пройшло вже 10 років з того моменту, як ми купили цей квартал. Я зараз повертаюся в нашу компанію, де ми починали. І я хочу і буду
Так. Ось тут якесь.
То ти повертаєшся? А я так хочу працюю 10 років. Створила команду з 10 людей, і моя зарплата 120 тисяч гривень. Насправді люди, які змінюють роботу,
Так. У нас тут нічого цікавого немає. Тож я, напевно. Так, що мені? Так, давайте візьмемо ауру. Ось цю. І змінимо ще цю. Як, ну, ми вже вибрали анімацію, змінимо трішки тон кожи. І ось така, напевно. А з вами я, напевно, буду прощатись.
Так, убрал лапы с этого, убрал.
Всім па-па!